Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ять гривень. Розпочну я ось таких чорних джинсів, вони в тридцять восьмому розмірі, фірма Primark, це джинси скіні, які дуже добре тянуться. А власне я їх взяла не для покупки, а для примірки, оскільки я прийшла в Second Hand в платі і мені треба було взяти будь-який низ, тобто будь-які штани. І буду я їх приміряти ось такою смугастою блузою від New Look. Тут чудове поєднання тканини, бавовни і віскози. І розмір вказаний сороковий або ж дванадцятий. Ось так вона, власне, виглядає в примірці, дещо така оверсайз, широкого крою, вкорочена і внизу зав'язується на вузол. Щодо джинсів, то взяла їх випадково, лише для примірки, але вони мені дуже сподобалися, власне, як вони сидять. Єдине, що вони розтягнуті ось тут вверху, а загалом класний у них фасон, я такий от крій джинсів люблю. Шкода, що вони з дефектом, а от блуза в ідеально новому стані, якщо не помиляюсь, раніше вона продавалася на люксі. Далі вам хочу показати дуже цікавий светр. Тут іде такий от перехід кольорів від світлого такого зеленого до темного сірого. І він дуже грубої в'язки, дуже теплий, з непоганим складом, адже тут є і бавовна, і вовна, і трішки нейлону. Також у складі є дванадцять відсотків мохеру, що робить цей светр дуже пухким і теплим. Ну і якщо відверто, то трішечки косючим, ось так на голе тіло його складно буде носити. Розмір був вказаний еска, але оскільки він такого вільного крою, то мені також підійшов. Щоправда, тут такий доволі дивний рукав, светр сам по собі дуже теплий, а от рукавчик три четверті, мені здається, це не дуже практично. Щодо його стану, то светрик без дефектів, взагалі як новесенький. Далі вам хочу показати ось таку смугасту кофту від New Look. Теж вона в сороковому розмірі і дуже схожа на ту, що я вже приміряла першою. Щоправда, ця більш базова, тут поєднання білого і блакитного, традиційне поєднання, класичне поєднання, за складом вона теж дуже хороша. Тут у нас віскоза і ліоцел. Ось так вона виглядає, має дві накладні кишеньки, короткий рукавчик, до джинсів, мені здається, просто супер. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, і, схоже, я бачила на люксі, можливо, це була і вона. Хоча можу помилятися, адже ось таке класичне поєднання смужки білої з блакитною дуже часто трапляється в різних варіантах, в різних сорочках, і на довгий, і на короткий рукав. У мене є кілька варіантів, тому собі її не брала. А це я вам показую шорти від Gap, вони йдуть з такою як вишивкою, чорна по чорному нитка, і вони за складом чудові, натуральна тканинка, сто відсотків бавовна, в ідеальному стані. Ось так виглядають в примірці, на мене трішечки вверху, в поясі вони широковаті і сповзають.
Я по вулиці, якщо чесно, в таких шортах не хожу, вони для мене надто короткі, хіба для дому могла б собі купити, або як варіант кудись на озеро чи на пляж, так можна їх вдягати. Зараз літо, тому пишіть в коментарях, чи загалом вам цікаво дивитися на шорти, оскільки беру лише заради примірки, а не для себе, не для покупки, щоб даром не витрачати час, так, приміряти, не приміряти, показувати, не показувати. І далі вам хочу показати ось таку сукню. Вона йде по фігурі, приталена в чотирнадцятому розмірі, в ідеальному стані, класичне теж поєднання білого і чорного. Щоправда, принт тут такий якийсь абстрактний, незрозумілий, це не квіти, а такий ніби як наляпаний. За складом хороше, дев'яносто п'ять відсотків бавовни, п'ять відсотків еластану. Плаття прекрасно підійшло, просто ідеально, як кажуть, як вшите. І загалом дуже класно воно підкреслює фігуру. Єдине, що воно не дуже практичне для спеки, оскільки воно йде в обтяжку, тіло не дихає і в ньому, напевно, дуже спекотно. А сама по собі тканина цупка і така, що не дуже добре дихає. Щодо його стану, то платтячко як новеньке, без жодного дефекту. З одягу це була моя остання знахідка, ще вас зорієнтую по цінах і перейдемо до сумок. Думала брати ось цю кофту, в останній момент відмовилась, її ціна сорок п'ять гривень, вийшла всього-навсього. Отже, сумки. Трапилась мені ось така суперлітня сумка від Ted Baker, яскрава, кольорова і ще й в дуже хорошому стані. Сумочка за формою нагадує клатч, защіпається на магнітик. І ще має ось таке от відділення, яке защіпається на замок. Давайте глянемо, як же сумка виглядає всередині. У неї дуже яскрава підкладка, така от термоядерна рожева. І всередині є бірочки, які свідчать, що це оригінальний Ted Baker. До речі, колись почула в одному з таких от оглядів, як відрізнити оригінальний Ted Baker. В оригіналі на бірці має бути цитата, вона йде англійською мовою. І, власне, на всіх речах від Ted Baker вона на бірці присутня, тому можете взяти це собі також на озброєння. А заважила ця сумка на сто двадцять шість гривень. Нагадую, це у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ять гривень. Дивимося далі. Ось така була дуже базова сумка, вона не шкіряна, це екошкіра, але в прекрасному стані, що зовні, що всередині сумка повністю ціла, без дефектів. Дуже багато я бачу різних чорних сумок, ще ось така лакована, але вона ніби така як з клійонки зроблена і якість у неї так собі. А це ось такий чорний рюкзак з екошкіри, і також якість мені не подобається, ще й кутики у нього затерті. Ну, такого середнього він розміру. І ще ось така чорна велика сумка, сумка-шопер в дуже хорошому стані, хоч і з екошкіри, і така от сама по собі ця екошкіра м'яка. Цього разу мені не дуже подобається завіс сумок, тому давайте краще вам покажу взуття. Ось такі кросівки, вони всі блискучі, срібні, в новому стані. Це тридцять восьмий розмір, і навіть підошва, гляньте, яка цікава, теж вся переливається, блистить, йде така як прорезинена, ніби як напівпрозора, і всередині блискітки.
Поруч ось такі от босоніжки, нові, ще з наліпкою. Це у нас не шкіра, екошкіра, але доволі цікаві такі от плетені, але підбори такі зависокі. Це в нас супер зручне взуття, щось таке наподобі балеток. І, скоріше за все, воно з натуральної шкіри. Ще ось такі були босоніжки з такою от бахромою, і вони з натуральної замші. Стан хороший, розмір був вказаний тридцять дев'ятий. Ось так вони виглядають. Загалом мені подобається, йдуть на такій дуже тонкій підошві. І ось такі ще були босоніжки, тут уже підбори височезні, але босоніжки новенькі в ідеальному стані. Ось такі ще делікатні, з такою от лямочкою, і вони, на жаль, теж не шкіряні. Вказано, що це все у нас замінник, тобто не натуральна замша. Ось такі супер яскраві від Next, але, на жаль, каблучки тут такі от як покоцані. Хтось дуже неакуратно ходив, а можливо, в секонд-хенді їх просто тут зачепили, адже бачите, на якій поверхні вони лежать. І ще ось такі були цікаві в червоному кольорі смугасті балетки. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!